Ну, ми вирішили таки поставити оцю рамку до цього вікна. Перше, що треба зробити, це виміряти вікно тисяча шістсот на два тридцять. Заходимо в об'єкт, у нас вже є ця рамка, причому, бачите, тут ще можна якісь профілі знайти. Є у нас з варіантів і сандрики, ось такі різні, оці камінчики, різні перемички. От, тобто можна все підтягувати. Але ось тут, наприклад, що в нас є? В нас є товщина, це є п'ять сантиметрів, глибина, верніше, і дев'яносто на сто двадцять. Ні, ніяких не дев'яносто, ми вже казали, там якісь там було два шістсот на тисячу вісімсот. Зараз ще раз перемірюю. тисяча шістсот на два тридцять. Знов тут поставимо два тридцять. А ось тут поставимо тисячу шістсот. І фактично наша рамка, вона змінилась. А, я не ту рамку взяла, яку хотіла. Але тут аналогічно. Вона підтягується під ті параметри. два триста, тисяча шістсот. Окей. До речі, можна би було її розставляти і в плані. Ось, можна, ось зараз, наприклад, вона ось так буде ставитись. Можна попробувати в три D. Мені здається, що це досить е, такий варіант три D. Ось. Але прив'язка тут була серединна. Можна її повернути на місце акуратно, пильнуємо жовту лінію, ось так. Зажали Shift і підтягуємо акуратно до нашого кутика. І дивіться, що ми маємо гарну таку рамочку обрамлення.